Вітаю, шановні глядачі мого каналу. Розпочинаємо новий робочий день. Ті з вас, хто уважно дивився попередні ролики, мабуть, вже здогадався, що я збираюся робити. Я ще ось такий роблю натяк. Ну, хто не дивився і поки що нічого не розуміє, якщо вам цікаво, будь ласка, подивіться те, що було знято раніше. А я поки що почну підготовчі роботи. Отож, друзі, хто дивився попередні ролики, той вже здогадався, що я хочу поміняти підстроєчні резистори, які регулюють натяг стрічки на обох цих натяжних вузлах. Ось отвір знаходиться от там цей резистор. На схемі він позначений. Ось. Зазвичай вони встановлюються так, що цей середній вивід, який рухається, з'єднаний або з однією ногою, або з іншою ногою. Але тут не так. Тут е, в розрив ланцюга включений е, постійно цей резистор, а сигнал знімається з рухливої, з рухливого контакту. От. Я не знайшов, на жаль, резисторів таких, як вони там мають бути, тому буду встановлювати ось ці сучасні. Сподіваюся, що вони будуть краще працювати, ніж оці, бо одним із слабких місць радянської апаратури є саме оці підстроєчні резистори. Причому вони, я так розумію, випускалися на різних підприємствах, тому вони мають різну якість. Інколи буває, що вони працюють роками бездоганно і нічого з ними не трапляється, а буває так, що навіть не старій апаратурі вони вже хандрять, пропадає контакт, і тому їх треба міняти. І це, я вважаю, що це якраз той випадок, коли треба, треба їх замінити. Цим я зараз і займусь. Для цього мені потрібно буде зняти ось цей екран. Він знімається, відгинаються ось раз, два, три і четвертий запаяний. Це треба розпаяти, оці акуратно розігнути защіпки і зняти ось цей екранчик. Тоді ми будемо матимемо доступ до цього резистора, спокійно його випаяємо, поміряємо Як він стоїть, який там спротив по плечах, щоб приблизно виставити такий самий на тих, що ми будемо встановлювати нові, запаяємо нові і поставимо ці вузли на місце. Як ви можете бачити, <clears throat> я розігнув раз, два, три ніжки. Четверту випаювати не став, попробував цей екранчик акуратно ось так відігнути. Він дуже добре, дуже легенько відігнувся. Ось наш підстроєчний резистор. Я думаю, що і так я його зможу випаяти. Для цього я використаю свій другий паяльник. Цей паяльник трошки потужніший, він сороковатний. Для таких цілей він підійде краще. Як ви бачите, ця ніжка майже випаялась, не до кінця, але вже досить суттєво пішла нагору. Тепер я буду ось ці гріти і дуже акуратно викруткою попробую його зняти. Так, задні ноги в нас вже не тримаються. Нам достатньо ще торкнутися разочок передньої ноги, щоб наш резистор був випаяний.
Ось і все. Як ви бачите, екранчик стоїть нормально, він нам не заважає. Резистор вийшов. Ось так він виглядає. Ось так виглядає місце, де він стояв. Ці отвори я вже за допомогою знайомого вам інструмента зроблю, щоб вони були <clears throat> наскрізь. І все. Поміряю супротив. Перевірю тут по схемі чотири сім, чи так воно і є. Між двома постійними ногами. Тут постійний супротив. І ось тут, бачите, ну він майже посередині стоїть. Поміряю між обидва, між оцією, цією, цією, цією ніжками. І так само виставлю на ось цьому сучасному. Звісно, що прийдеться ноги трохи розвести, але я думаю, що він стане там. Ось так досить органічно він вписався. Вон, бачите, де він стоїть. Ось так. Ось так. Ось так зі сторони пайки це виглядає. Ось його виводи. Зараз я екранчик, бачите, екран стає назад без проблем. І он в отворі ми бачимо до нього доступ. Зараз я ці вусики позагинаю. І саме таку операцію зроблю з іншим натяжним вузлом. Ось і другий вузол вже готовий. Ви бачите, в отворах дуже гарно видно, як вони стоять, рівненько, все гаразд. Зараз я їх поставлю на магнітофон і ми повернемося до регулювання натягу стрічки. Як ви бачите, вузли вже зайняли свої місця. Також я поставив стрічку, я її перемотав так, щоб було однаково кількість ліворуч і праворуч. Навіть взяв високоточний пристрій для вимірювання і поміряв. Ось тут тридцять три міліметри і тут тридцять три міліметри. Також по лічильнику подивився двадцять дві з половиною хвилини. Тобто тут у нас все чітко.
Ми будемо виставляти натяг професійно з використанням приладів. Раніше ми зробили це на око, тепер зробимо більш точно, тим більше, що в нас стоять нові резистори. І це ми зробимо раз, і буде воно так зберігатися, і нікуди наші налаштування не будуть збігати. Будемо використовувати ось таку викрутку. Як бачите, стрижень не ізольований. Чому? Тому що сама та крутилочка, що стоїть на підстроєчному резисторі, вона пластикова, тому якщо ми навіть викруткою торкнемося корпусу, нічого не відбудеться. Зараз запускаємо робочий хід і дивимось, що ми маємо і що ми тоді чи будемо, чи не будемо робити. Добре видно, що цей стоїть зависоко, а цей трошки занизько. Що ж, будемо регулювати. Спочатку груба. Так, йдемо ліворуч, він іде вниз. Добре. Став трошки нижче. Так, і цей в нас тепер піднявся, ми його теж можемо трошки опустити. Ну, десь отак. Тепер беремо, прикладаємо лінійку так, щоб в нас вона йшла по центру роликів обвідних. Ось так з однієї і з іншої сторони по центру. І дивимося, наскільки натяжні ролики в нас нижче центрів. А вони в нас нижче приблизно на п'ять міліметрів, причому однаково праворуч і ліворуч. Тобто можна сказати, що це і все. Бачите, з новими резисторами дуже чітко все вийшло. Стоїть, стоїть. Ну, давайте помотаємо трошки. Наприклад, назад. Все чітко. Цей піднявся, цей внизу. Тепер можемо вімкнути відтворення одразу, минуючи стоп. Логіка дозволяє. Бачите чітко, стали на місце. Ну, давайте трошки вперед.
Мотанемо знову цей внизу, цей вгорі, так як має бути. Знову вімкнемо робочий хід. І знову вони стоять, як ви бачите, чітко, нікуди не убігають. Якраз на половині катушки. От бачите, нові резистори творять дива. Все в нас вийшло дуже швидко, дуже гарно. До речі, зверніть увагу, у нас, здається, раніше, якщо вам видно, не було нижнього каналу, це, здається, правий, був тільки верхній. Зараз щось навпаки. Це, мабуть, там десь пропадає контакт. Ну, це не дуже важливо зараз, тому що перед тим, як перейти до електроніки, до заміни конденсаторів у підсилювачі відтворення, нам треба зробити ще одну річ, а саме покласти магнітофон горизонтально і подивитися, як проходить стрічка по всьому тракту. Зараз ми це і зробимо. Так, давайте дивитися, як іде тут з катушки збігає, трошки шорхає. Добре, будемо мати це на увазі. Подивимося на інших катушках, бо ця стара радянська катушка, може вона й кривувата. По роликам іде дуже гарно. Перша стієчка рівно, заломів нема. Друга стієчка так само. Третя теж гарно. Остання теж в порядку. Як ви бачите, налаштований магнітофон досить непогано. У мене є одне зауваження. Мені здається, що тут, ось бачите, як встановлена записуюча голівка з видимим перекосом. Ну, до неї ми ще дійдемо. Я зараз її трошечки на око підстрою, більш рівно поставлю. Подивимось, як стоїть відтворююча.
Вроді би більш-менш непогано. О, дивіться, яке диво сталося. Бачите? Магнітофон відчуває, що скоро він буде працювати на всі сто відсотків. От уже у нас і два канали є. Може, це тому, що я поклав його і вимкнув, там десь контакт повернувся. І в нас досить ідуть рівно ці канали. Я, мабуть, зараз навіть принесу навушники і спробуємо щось почути. Під'єднав навушники я, друзі. Вже виставив, сам послухав трошечки. Виставив десь посередині. На жаль, я не можу тут дати можливість таку, щоб ви почули, але повірте, звук досить гарний. Досить, от мені подобається, він чистий. Там всі частоти є. От. Так що я, звісно, повитягаю всі плати ззаду, передивлюся ще, там, може, контакти почищу на всіх розйомах. Поки що не буду лізти до конденсаторів. Просто так з ним трошки пограюсь, послухаю. Але конденсатори все рівно ми будемо міняти. Ці регулятори після чистки працюють, працюють гарно, не шорхають нічого, ходять плавно. Так що дуже гарний цей екземпляр, я вам хочу сказати, мені дуже подобається. Маленький підйом про особливості саме цього апарата. Ось дивіться, у нас крутиться ведучий мотор. Ось у притул. Ніякого вою, ніякого шорхіту, нема нічого. Він дуже тихий, ну він не чутний цей мотор. Трошечки чуть трансформатор. Він хоч і тор, ледь-ледь його чути. Більше нічого. Коли він працює, ми чуємо, як іде стрічка.
Бокових моторів ми теж не чуємо. Індикатор. Ось, ви бачите, права сторона світиться яскраво, а ліва не так. Чому? Тому що в нас замість чотирьох лампочок працюють дві. А замість тих, що ліворуч, вони не перегоріли, там просто встановлений баластний резистор, такий самий, як опір лампочок. Я зв'язався з власником, він сказав, що так йому більше подобається, коли у темряві він багато слухав музику, і щоб індикатор не світився і не заважав, він залишив тільки дві лампочки праворуч, коли записувати, щоб було видно, де нуль і перегруз. Тому він так зробив. Мені здається, це досить симпатично виглядає, я тут не буду нічого міняти. Послухав я наш магнітофончик, хотів трошки, а заслухався, мабуть, на півгодини. Ну, дуже гарно він співає, навіть у такому вигляді. Ще конденсатори не мінялися, але дуже гарно. І хоч і співає, але конденсатори ми йому таки все ж поміняємо, бо все ж такий час. І я думаю, що коли будемо його налаштовувати, будемо використовувати прибори, то вони нам покажуть якісь відхилення і прийдеться його регулювати, а регулювати зі старими конденсаторами, ну, немає сенсу, тому будемо міняти. По платах, як ви бачите, тут їх не дуже багато, скажу коротенько. Ось це плата, це підсилювач на навушники. Як ви бачите, дуже гарна плата, там немає жодного електроліту. І я вам казав, що звук через навушники дуже гарний, однаковий по каналах, тому ми її не будемо чіпати. Будемо зразу починати з другої плати. Я її вже трошки витяг. Ну, давайте розкажу, що це за плата. Це плата називається попередній підсилювач запису. Тобто сигнал, якщо ви починаєте писати, він проходить через цю плату, через комутацію на передній панелі і через цю плату проходить сигнал запису. Тут досить багато електролітів. Давайте витягнемо, подивимося.
Витягається вона досить туго, але акуратненько я її витяг. Як ви бачите, їх тут достатньо, але плата одностороння, пайка тільки з однієї сторони, тому тут нічого складного не передбачається. Друга плата, це точніше третя, це підсилювач відтворення. За ним стоїть підсилювач запису кінцевий. Звідси сигнал йде вже на голівки запису. І ось ця плата — це комутатор, власний комутатор каналів запису, ка ка зет, так називаємо плата. Вона дозволяє підмішувати до лінійного входу ще сигнал з мікрофона, робити такі записи, використовувати одну або другу, або обидві доріжки, стерео чи моно, все ось тут. Звісно, що зараз воно не треба, але сигнал через цю плату проходить, тому ми її також обслужимо. Ну і остання плата — це генератор стирання та підмагнічування. Теж зробимо з неї все необхідне. Ну, я вважаю, що нема тут більше що показувати. Заміна конденсаторів. Якщо ви беретеся за ремонт такого апарата, то ви це вмієте робити, тому я не буду на цьому зупинятися. Вже коли все зроблю, тоді ввімкну камеру, подивимося, скільки тут конденсаторів, в якому вони стані. Все, друзі, починаємо робити. Давайте коротенько про першу плату. Подивіться, я поміняв усі дрібні і чотири великі лишив. Лишив тому, що вони повністю відповідають своїм параметрам. Нема сенсу їх міняти. Вони не йдуть у звукових ланцюгах, вони йдуть по живленню. Ну, який сенс такі поміняти на такі самі, тільки імпортні. А ось з цими ситуація цікавіша. Ось вони всі тут зібралися і розподілилися так. Оця купка чотири штучки, вони показують заявлено п'ять, показують від шести до семи, десь так. <clears throat> Можна сказати, що умовно годні. Ось цей один єдиний показує два і два.
І ось ці три показують нуль, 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 два. Тобто ви бачите, із восьми штук половина працюючі, умовно, половина негодні. Тому міняємо. <clears throat> Ставимо золоту серію від Хітана. Це з бюджетних одні з найкращих конденсаторів. Вони себе гарно показують і в них стабільні параметри. Ще раз трошечки про паяльник: двадцять п'ять ватт не більше, тому що хоч це і текстоліт, не гетінакс, але ви бачите, як акуратно не старайся, всі загнуті, бачите, виводи, вони всі загнуті і загнуті досить добре. Трошечки десь перетримав паяльничок і вже на текстоліті бачимо, є слід від нагріву. Якщо перетримати трошки дольше, то і доріжки звідси теж відклеюються на ура. Тому майте на увазі, мала потужність паяльника, не жаліємо флюса нейтрального, тільки нейтрального. І робимо все швидко і акуратно. Ось дивіться, друзі, цікавий момент — підсилювач відтворення. Ось резистор, він стояв, вон, бачите, два отвори. Ось тут, ось тут він стояв. От я його випаяв. І ось другий. Це вхідні резистори по кожному каналу. Чого я випаяв оцей? І оцей я теж випаяю. Тому що, друзі, вони, подивіться, це радянські резистори. Я не скажу, що вони погані, але вони мають чорні ноги. І вони тут були запаяні, тут був поганий контакт. І, можливо, цьому звук у нас то був, то не був, то в одному, то в іншому каналі. Тому їх треба випаяти, оці ноги гарно зачистити, залудити і потім назад запаяти так, щоб був надійний контакт. Друзі, я сьогодні планував трошки якось не так завершити цей робочий день і цей ролик, але життя вносить свої корективи.
І як ви можете почути, в нас щось таке досить-досить веселе грає, що схоже нібито на пісню, яка на дев'ятій швидкості записана, а грає на дев'ятнадцятій. Да? Ну то давайте натиснемо цю клавішу, може буде щось мінятися. Не знаю, чи помінялось. Мені здається, що не помінялось. Щось раніше, коли він працював без плівки, я його запускав і не слухав, то начебто швидкість мінялася. А зараз не міняється. Оце сюрприз. Ну що ж, мабуть, з цим сюрпризом вже будемо розбиратися завтра. Сьогоднішня робота по заміні конденсаторів на платах електроніки на це вплинути ніяк не могла. А от що зі швидкостями цікаво, і це, про це ми дізнаємося вже завтра. Сьогодні я зроблю лише одну річ, зніму знову цю панельку і вимию її. Бо тоді я, коли мив інші, її не трогав, потім поставив, щоб зручно було працювати, і так вона лишилася немитою. От сьогоднішній день завершається тим, що я її знімаю, мию, ставлю на місце. Це вже я показувати не буду. Вам дякую за увагу. Бажаю всього якнайкращого. Дивіться, коментуйте, підписуйтесь. На все добре.